Дивитися на місто у такий розпал туристичного сезону. Я помітила, що все змінилося. По-перше, вулиці почали наповнюватися людьми не тільки з Мукачева, це я зрозуміла із іноземних мов, я чула французьку, англійську мову. І о 8:30 в мене вікна виходили на центральну площу, вже почався рух. Дуже багато дітей. Тут, напевно, дуже добре мати сім'ю, тому що купа дітей, вони на кожному кроці, таке ніби я в Діснейленді, насправді це в Мукачеві. Тому змінилося місто, дуже ожило помітно. Єдине, що от ми з Сашою випадково зайшли в ресторан «Istambul», по-моєму, він так називається, недавно відкрився. І нам перед носом закрили двері, ну, ми пішли просто купити каву. Вже від репутації ревізора страждають мої колеги. Ось, ну, і я стукала, гримала, потім ще про всяк випадок дівчата почали вікна зачиняти, ніби, ну, знаєш, я можу через вікно залізти. Але дуже, я не розумію, скільки ще мені часу ходити по світу голодною. <laughs> Ну, от поки що так.
Ну, напевно, вас ще раз прийме гостинно Міленіум в такому випадку.
Миленіум.
Так, там, де ви минулого разу.
Так, можливо, ми подивимося. Я просто зараз взагалі не хочу думати про роботу, бо проект ж про відпочинок.
Ви в нашу латорицю не будете в купальнику заходити?
Що таке латери?
Це наша річка. Тобто там, де міський пляж, де в основному відпочивають містяни.
Ви знаєте, ми зараз ще не сформували маршрут. Чому така от краса програми? Неправда, ну не знаємо, чого чекати. Ясно, що ми приблизно орієнтуємось, куди ми прямуємо, але всі ці історії диктують нам люди, обставини, міста. Можливо, зробимо.
Тобто це так само.